Ну, якщо коротко, то по суті, якщо ви прослідкуєте взагалі, так сказати, бекграунд кожних цих депутатів, то вони всі, більшість з них, там 18 або може трохи менше, це все депутати, які є співробітниками атомної станції, або які є афілійовані з нею. Ну, я маю на увазі, це співробітники там підрядників, які виконують роботу для атомної станції. Тобто суть цього всього, їх пов'язують гроші. Або я б навіть сказав, жага до грошей. А саме 300 мільйонів боргу комунального підприємства перед атомною станцією. Що саме хотів би зазначити, що саме атомна станція подала в суд на банкротство цього комунального підприємства, тим самим зробивши його неплатоспроможним. Тому що були заблоковані рахунки, а борг за комунальні послуги накопичувався. Тобто вони штучно загнали цей, створили борг, а тепер протизаконними діями за рахунок голосування змін до бюджету міста, вони хочуть 300 мільйонів перерахувати на рахунки НЕК «Енергоатома» там, або Південноукраїнської атомної станції, що по суті максимально протизаконно, тому що це їх жага, скажімо, це привід. Що вони вчора зробили? Вони вчора взяли, зібралися в ДК і склеїли скриньки з бумаги, я думаю, там на фотографіях, які вже були, ви бачили, і проводили тайне голосування з максимально можливими порушеннями не просто Конституції, не просто закону про місцеве самоврядування, а також, а вже ж цього регламента міста Южноукраїнська, міської ради. Тобто все, що можна було порушити, навіть коли був підрахунок голосів, не впустили журналістів. Що взагалі, ну, це ну, такого, що в історії не було, це те саме, що, ну, цього не треба, як я вам просто поясню, це те саме, що ви представляєте, 226 депутатів зберуться в якомусь оперному театрі і знімуть голову Верховної Ради і оберуть свого. Ну, от ви таке представляєте, що таке можливо взагалі? Ну, це повністю йде захват власті, що саме цікаве, що основні гравці, да, які є, це депутати ОПЗЖ, вони всі, майже всі є зам генерального директора. І якщо ви побачите, там є депутат, щоб у вас не було сумнів щодо питання, саме їх цікавлять гроші, тому от там є депутат Савастру Анжела Вікторовна, вона є зам генерального директора по фінансам, тому вона і грає там ключову роль. А також це робиться ради тих 300 мільйонів, і по-друге, тому що вони хочуть голосуванням на баланс міста перекласти всі соціальні об'єкти, які зараз числяться на Південно-Українській атомній станції. Там стадіон, ДК і все інше, тому що зараз йде реорганізація НЕК «Енергоатома», Тобто, ну, корпоратизація, якщо бути точно, да?
Мгм.
І є комісія, і там, по суті, вони повинні зараз активи, да, свої, які вони вбачають, які ні. Вони це роблять для того, щоб ще соціальні об'єкти перекласти на баланс міста. Тобто забрати гроші і ще й дати більше об'єктів. Тим самим місто заганяють взагалі в боргову яму.
Мгм. Я зрозуміла. А от під час засідання лунало багато критики, зокрема про підготовку до опалювального сезону, роботу комунальних служб, водопостачання, а також звітування перед депутатами. Чи взагалі вважаєте ви ці зауваження обґрунтованими?
Да, дивіться, я дуже чітко дам відповідь на це питання. З перших днів війни, з 25 лютого, я вже був в Вознесенському районі. Безпосередньо я був в тому числі в місті Южноукраїнську. Всі заступники міста Южноукраїнська були на робочих місцях, в тому, як і директора комунальних підприємств. І у нас не було збоїв ні по воді, прибиралось місто і тому інше. Всі нарікання, які є, вони ширяться лише ботофермами цих опозиційних депутатів і самими опозиційними депутатами, щоб дискредитувати владу. Влада працювала міста, все працювало. А по-друге, як ви представляєте, вони це знають і тим самим накидують на злочин, щоб зами прозвітували, що вони робили в той період, в перші місяці війни, коли Миколаївська область була наполовину якась частина окупована, війська знаходились в Вознесенську, самі розумієте, хто знаходився в нас в Южноукраїнську.
Мгм. Мгм.
Так що вони хочуть, щоб зами підняли і публічно відреагували, скільки їх було, як кормили. Ну як це бачить? Ну, щоб СБУ зразу на всіх завело уголовне діло по факту державна зрада в період воєнного стану. Щоб зами розказали, що вони робили, коли всі знають, що перші місяці війни хто знаходився в місті Южноукраїнську?
Я зрозуміла. А взагалі, можливо, вам відомо, які дії будуть вчинятися фракцією «Слуга народу» у міськраді? Чи будуть вони якось оскаржувати це рішення?
Тут діло не во фракції «Слуга народу». Тут є чітке розуміння. Міський секретар, який виконуючий обов'язки мера міста, повністю 100% легітимний. Цього немає сумніву.
Це рішення... Да, тобто це рішення буде оскаржуватися, наскільки ми...
Що?
Це рішення буде оскаржуватися.
Це рішення, я, знаєте, це не то, що рішення, цього рішення, по суті, не існує.
Угу.
Цього рішення не існує в юридичному. Це люди, які зібралися, та вони депутати, зібралися не в нормованому місці і проголосували за зміну голови. Це захват влади. Я ж вам навів приклад. Якщо б 226 народних депутатів в ДК зібралися, як ви думаєте, це рішення б оскаржувалось? Чи просто, ну, всі подивилися, що це якісь городські сумасшедші? Це рішення 100% нелегітимне. Мало того, воно протизаконно. І я вважаю, що на це повинна відреагувати влада області. І на це не політична, а адміністративна. І на це повинна відреагувати Служба безпеки України. Тому що під час воєнного стану опозиційна, депутати ОПЗЖ проросійської партії намагалися або навіть спровокували це намагання захвату стратегічного міста на кшталт Енергодара.